Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Четверо загинули, одинадцятеро поранені, поміж них десятирічний хлопчик. Це так напередодні російська армія обстріляла центр Новгород-Сіверського. Це була масована атака безпілотниками і реактивними системами залпового вогню. Цілили в цивільних, оскільки били свідомо в центр міста, по лікарні, стадіону та парку. Пошкоджені авто, школи, квартири. Один приватний дім згорів. Загалом було двадцять ударів один за одним. Зараз Новгород-Сіверський без світла. Перебої також з водою. По всій області діють погодинні графіки вимикань. Упродовж останнього місяця Чернігівщина вже вдруге переживає ось такий блекаут. І з нами на прямому зв'язку звідти просто зараз кореспондентка Т С Н Валентина Доброта. Валентино, отже, яка ситуація на Чернігівщині вже сьогодні? Вам слово.
Добрий день. Я зараз знаходжуся у Чернігові, але найгірша ситуація на півночі Чернігівщини. Через масовані російські атаки Новгород-Сіверський, Семенівка, Корюківка та найближчі села досі знаходяться в блекауті, там немає електроенергії, а вода подається за графіком. Загалом в області діють графіки графіки відключень електроенергії як погодинні, так і аварійні, оскільки уражено дуже багато об'єктів критичної інфраструктури. Мережі перевантажені ще і через складну ситуацію в інших областях. Жителям Чернігова вже відновили електроенергію у домівках, але містяни скаржаться на низьку напругу. Люди кажуть, що навіть побутова техніка, холодильник і інша побутова техніка вимикаються автоматично.
Як і всі, як і в війну жили. Нічого, вода завжди є. Є газова горілка, так що якось виживаємо. Як привикли, так і живемо. Ну, все ок, только напряжения немає, и вода не, не поднимается, поэтому вода только до третьего этажа идет, соседи делятся. Все.
Переживемо, я думаю. Куди ж ми дінемося? Ми така нація <laughs> живучая.
По всій області розгон... по всій області розгорнуті пункти незламності, де можна зігрітися, випити чаю чи підзарядити мобільні телефони. Вони працюють цілодобово. Про всяк випадок там стоять польові кухні та запаси води. У Чернігові досі працюють лише два тролейбусні маршрути. Всі решта тролейбуси замінено автобусними маршрутами. Садочки вже відновили свою роботу у місті, а от школи у Чернігові досі онлайн. І загалом в області лише половина шкіл а, працює очно через постійні масовані атаки. Лікарні у Чернігові не госпіталізують планових пацієнтів, а лише в екстрених випадках. Мобільний зв'язок вже відновлено на дев'яносто відсотків. Вчора тут о, в області паралельно з місцевими аварійними бригадами працювали і бригади з Києва. Але загалом ситуація в області дуже складна. За жовтень на Чернігівщину пролетіло понад тисячу у, Понад тисячу дронів, і удари стали такими концентрованими. На один об'єкт може летіти до двадцяти дронів чи ракет одночасно.
На сьогодні в області відновлюється електропостачання. Наші енергетики роблять все можливе для того, щоб електроенергія з'явилась в кожному будинку. Але, на жаль, дуже багато вражено об'єктів, дуже дуже складна ситуація. І зараз в області діють як і погодинні відключення, там, де вони можуть діяти з врахуванням наявності електроенергії, так дуже багато аварійних відключень. Тобто на сьогодні говорити про якусь стабільну ситуацію поки неможливо. Енергетики роблять все для того, щоб ситуація стабілізувалася.
І щодо пораненого напередодні десятирічного хлопчика у Новгород-Сіверському, ви і про його долю свято цікавилися у минулому випуску. Так от його прооперовано, його доставили в Чернігів до місцевої лікарні, його прооперували, але стан дитини стабільно тяжкий. Студія.
Дякую вам, що все з'ясували. Кореспондентка Т С Н Валентина Доброта про російські удари по Чернігівщині і наслідки як і для мешканців, так і для критичної інфраструктури цього регіону.
Газовики і енергетики, вони є мішенню для росіян, коли вони намагаються виїхати, аби поремонтувати мережі, то вони прицільно дрони запускають. Так само було вчора і в Чернігівській області. Якраз там енергетики використовують кожну хвилину без тривог, щоб якнайшвидше повернути світло жителям Чернігівщини. Область двадцятого жовтня зазнала чергової масованої атаки. Чернігів та вся північ регіону були геть знеструмлені. Без світла, тепла і води залишилися сотні тисяч людей. Шахеди влучили в енергетичну інфраструктуру та об'єкт теплопостачання. Аварійні бригади не могли працювати на повну силу, бо російські безпілотники кружляли над пошкодженими об'єктами, повідомляли про це в Міненерго. Водночас критичну інфраструктуру знеструмлених районів заживлено від альтернативних джерел. Школи працюють дистанційно, в області розгорнули понад дві сотні пунктів незламності, де можна зігрітись і зарядити гаджети.
Ну, долучаємо до нашого ефіру радника керівника Чернігівської обласної військової адміністрації Андрій Подорван з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Добрий день.
Добрий день.
А, ну, надскладна ситуація в, в Чернігові, на Чернігівщині. Ми це розуміємо, ми це бачимо а, в новинах, в інформаційних а, зведеннях. Розкажіть ви, будь ласка, наскільки важка ситуація в місті, в самому Чернігові і в області вже другу чи третю добу фактично місто повністю без світла. Що відбувається?
Я почну з оперативної ситуації. За добу, що минуло, цілі ворога на Чернігівщині – це енергооб'єкти в прикордонні, знову три об'єкти. Це центр міста Новгород-Сіверський прикордонного, і це також прикордоння, села у прикордонних громадах. Ворог поцілив, як я вже казав, три об'єкти у енергопостачання у прикордонні, через це аварійні відключення у чотирьох прикордонних громадах. Що стосується міста Чернігів, то по місту діють графіки аварійних відключень і діють графіки погодинних відключень, і вони подекуди накладаються одне на одного, і ну, достатньо довго у деяких мікрорайонах, у деяких будинках може не бути світла. Ситуація наразі така.
Вода, тепло, в якому обсязі і, в принципі, чи можливо теплопостачання в цих умовах будинки?
Що стосується тепла, то після аварійного відключення була проблематика з подачею тепла в лікувальні заклади і в дитячі садки. І, ну, власне, над цим з самого ранку місцеві служби Ж К Х працювали, щоб повернути туди тепло, що і було зроблено вчора в першій половині дня. Що стосується води, то критична інфраструктура у місті під час аварійних відключень, як це було вчора, переводиться на автономне живлення, тобто генератори. Ну, власне, це вже було відпрацьовано по місту Чернігів, мабуть, четвертий раз це було. Тиск у мережі підтримується стабільний і вода є по всьому місту. Єдине, що у багатоповерхівках вона може бути тільки на перших поверхах, не більше, не вище, да, не вище четвертого-п'ятого поверху, тому що і тоді треба вмикати підвищувальні насоси. А якщо в деяких мікрорайонах були проблеми, то там був або підвіз води, або були відкриті колонки для того, щоб люди могли набрати води. Ну, наразі ситуація така.
А враховуючи цілеспрямовані атаки по енергооб'єктам, зокрема в Чернігівській області, як зараз ваш регіон працює над перерозподіленням, над переформатуванням енергетичної інфраструктури? Ми попередньо говорили з експертом про такі острівки в системі енергопостачання.
Енергоострови, да.
Чи ну, зараз, враховуючи ситуацію теперішню, чи запроваджує Чернігівщина такі пілотні проекти, тому що ну, жити в таких умовах і надалі доведеться нам, на жаль.
Дивіться, удари по енергетиці, по енергетиці по Чернігівщині, якщо ми кажемо про наш регіон, почалися десь з півроку тому, а особливо інтенсивність їх зросла місяців два тому, це десятки дронів на один об'єкт, і, власне, це все враховувалося під час е, планування роботи, під час підготовки до зимового періоду, під час е, робіт щодо енергосистеми. Да, я чув експерта, готуючись до ефіру, я слухав е, його Пояснення щодо енергоостровів. Ну, деталізована інформація, що робить обленерго і що робиться там в координації з обласною військовою адміністрацією по Чернігівщині. Ну, я би не деталізував ці речі, оскільки, ну, ми намагаємося не виходити в ефір з постами і звітами, що там зроблено, де там перепід'єднано, де там закільцовано один район і він там у безпеці, тому що, ну, власне, ворог це все читає і, дивлячись на те, які підстанції вони вибирають для ударів, то, ну, є в нас підстави м, говорити про те, що він слідкує і за інформаційним простором, і, власне, за те, чим ми робимо, які відновлені роботи ведуться. Але робота в цьому напрямку триває. Я думаю, що це очевидні речі, і співпраця з обленерго, і обласна влада, і місцеві служби це все по мірі, якщо це можливо, вже роблять.
Ми теж стежимо в позитивному плані, як журналісти. Ще хотілося б повернутися до обстрілу Новгород-Сіверська, тому що там відбулася дуже така потужна атака комбінована і на цивільних. Скільки зараз там постраждалих і яка ситуація в місті після такого удару?
Комбінований удар і ударні ворожі дрони, і, ну, наскільки от мені повідомляли, було застосовано систему Торнадо-С. Чотири людини, на жаль, загинуло, двоє чоловіків і двоє жінок. Одинадцятеро людей поранено, з них десятирічна дитина, її доставили в обласну лікарню, прооперували і у важкому стані зараз. Також ще троє поранених дорослих переведені в закладі обласних, ну, місто Чернігів. Це центр міста, цивільна інфраструктура, це лікарня місцева, це пункт екстреної медичної допомоги, це, це місцевий навчальний заклад, це житлові будинки, стадіон. Ну, власне, це центр міста, це цивільна інфраструктура. Тому, ну, інша, інакше як терорист, терористичним актом цей удар назвати не можна.
Дякуємо вам, пане Андрію. Будемо далі переходити до Києва. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Ну.